Чи реально Україні відновити свій ядерний потенціал? Запитуємо ми сьогодні у нашої глядацької аудиторії, і питання адресую до вас. Я пропоную 4 варіанти відповідей. Так, все в наших руках, ні, це фантастика. Якщо допоможе Захід, нам це не потрібно. Який варіант оберете ви?
Захід допоможе в тому розумінні створити ядерний потенціал, чи,
Можливо, мається на увазі, по-різному можна трактувати. Давайте так, Захід допоможе фінансами, бо на таку небезпечну іграшку потрібно багато коштів.
ну, в свій час ми добровільно відмовились від ядерного потенціалу під тиском, в першу чергу, Сполучених Штатів і Росії. І це не так буде легко зробити. І взагалі про ці речі не треба говорити вслух, якщо ми цим реально займаємося. Декілька країн, які мають ядерну зброю, але абсолютно не визнають, що вона в них є, в тому числі Ізраїль. Тому для нас це зрозуміти, що піар поговорити ні про що і залякати Росію, як ми думаємо, і більше залякати наших західних партнерів, це одне. Тому а робити щось реальне – це зовсім інше. І коли Україна руками Януковича в 2013 році віддала останній збагачений уран тим же самим Сполученим Штатам, наші спроможності значно зменшились. Але дорогу, яку ми собі намалювали, ми можемо досягнути цієї мети, якщо ми будемо займатися цим тихо і достатньо не афішуючи. А людей, які вміють це робити і робили це в свій час, в Україні більше ніж достатньо.
Угу. Сергію, тут варто зазначити, що не Україна про це написала. В Україні навпаки цю тезу спростували. Це написали у Німеччині, німецьке видання «Більд». Це на яку аудиторію спрямовується, як ви вважаєте?
Ну, в першу чергу спрямовано це на німецьку аудиторію, на всю західну аудиторію, аби показати, що допомога Україні може виростити з неї монстра. Це якраз такий наратив безпосередньо суто російський. І німці своїми устами говорять російські наративи.
Угу. Зафіксували. Рухаємося далі, Сергію, зафіксували це питання, яке стоїть у нас на порядку денному. Я 100% з вами погоджуюся, що якщо ми рухаємося у цьому напрямку, то ми маємо тримати інформаційну тишу і не розголошувати, і не підіймати це питання. Але це варто пояснити і на цьому варто наголосити. Керівник головного управління розвідки Буданов підтвердив відправлення близько 11 тисяч військових із Північної Кореї в Україну. Далі переходимо на тему війни до якої вже долучаються війська Північної Кореї. За його словами, зараз вони проходять підготовку в Росії і будуть готові з 1 листопада. Перший підрозділ із 2600 солдатів буде відправлено до Курщини. Північна Корея відправить на фронт в Україну 4 бригади військових. Загалом це 12 тисяч осіб. Про це пише Джон Хаб, посилаючись на дані Національної служби розвідки Південної Кореї. Зазначено, що розгортання військ уже відбувається. Наскільки ця інформація є небезпечною для України, мається на увазі у протистоянні російській агресії?
Скажіть, яка різниця для українського вояка, який розглядає в приціл своєї гвинтівки чи корейського окупанта, чи російського окупанта? На політ кулі національність наших ворогів абсолютно ніяк не впливає.
100%, але їх просто буде більше.
Чого більше? Що росіяни не в спромозі поставити 12 тисяч росіянців на ту ділянку, про яку вони говорять? Спроможні. Тому це ж не 120 тисяч і не 1 200 000. Тому не треба от самих себе залякувати. Чесно скажу, що нам все одно, якої національності вороги, які проти нас воюють, ми будемо вбивати їх так само, як вбивали москалів та інших їх братніх народів.
Добре, Сергію, тоді по-іншому поставлю запитання. Якщо Росія може мобілізувати, дозволити собі мобілізувати оцих 12 тисяч військових, то чому вона цього не робить? Для чого вона заохочує війська Північної Кореї? Просто це виглядає з наступної точки зору, що у Росії тоді не все так добре із мобілізацією, в Росії не все так добре із потенціалом людським, з особовим складом, і тому вона заохочує уже воювати своїх друзів.
Росія завжди буде намагатися втягнути в цю війну як можна більше країн, аби показати, що вона має такий, знаєте, потужний військово-політичний союз, який при необхідності буде серйозною такою структурою, яка боротиметься з тим же самим НАТО, не більше, не менше. Тому, якщо Північна Корея достатньо під жорсткими санкціями зі світової спільноти в певних моментах не може певні речі робити, то якраз на території Російської Федерації вони показують, що, по-перше, вони і отримують бойовий досвід, по-друге, безпосередньо, якщо правильно провести в інформаційному полі підготовку до їхнього прибуття, а офіцерів, які достатньо непогано володіють корейською мовою, проходили навчання в південно-корейських військових університетах, в Україні є. Тому тут завдання номер один для нашого ІПСО почати активно працювати проти цієї аудиторії. Це по-перше. По-друге, я більше ніж впевнений, якщо правильно подати в інформаційному полі, що годують в Кореї значно гірше, ніж в українському полоні, і ще є можливість заробляти гроші, якщо ти працюєш в полоні, то певна частина корейців з задоволенням здасться. Це залежить від нас, як ми інформаційно встигнемо промити мізки північним корейцям.
Перепрошую, як ми зможемо, Сергію, промити мізки північним корейцям? У нас що, військові знають корейську мову? Чи
Ви слухали мене уважно чи ні?
так?
Я ж сказав, наші офіцери проходили навчання в Південній Кореї і достатньо добре знають корейську мову.
Угу. Це про яку кількість, перепрошую, ми говоримо? Наших офіцерів?
Ця кількість достатньо буде, аби займатися в інформаційному просторі звуковим супроводженням цієї інформації.
Добре, це буде дуже гарна ідея.
Ви можете направити офіційний запит на Міністерство оборони, і вони покажуть, скільки офіцерів з 2004 по 2016 рік проходило навчання в Кореї. Деякі навіть захищали магістерські дисертації. Я цих офіцерів особисто знаю.
Угу. Сергію, питання в іншому трошки ракурсі. Ми заходили, мається на увазі українські війська, заходили на Курщину для того, аби відтягнути сили Російської Федерації на сході нашої країни. Зараз, за тим, що ми спостерігаємо і бачимо, то війська Північної Кореї будуть базуватись на території Курщини. Тобто ціль, яку ми перед собою ставили, ми, виходить, її не досягаємо. Тому що навіть якщо у Росії немає ким перекрити, то вони не перетягують, а доповнюють і кидають на Курщину війська Північної Кореї. Як ви це бачите? Який ваш погляд на цю історію?
Я не знаю, звідки у вас така впевнена інформація, що саме північні корейці будуть перекинути на Курщину, бо сьогодні не 1 листопада, а всього-навсього середина жовтня. Тому поспішати з цією інформацією – це грати на користь ворога. Давайте не будемо ці речі обговорювати, час покаже.
Угу.
Саме головне, аби в наших хлопців було достатньо кількості артилерійських боєприпасів, дронів і набоїв в їхніх гвинтівках, і ми побачимо, яким чином корейці себе ведуть на цьому фронті. Ну, от не будемо сіяти паніку. Ну, корейці, і що? Ну, от чесно, і що? Ми вже бачили величезну кількість російських суперпідрозділів, які залишилися у якості міндобрив на українській землі і на Курській також.